Радий всіх бачити, радий бачити тих, хто був минулого року. Дякую. А, ну що, почнемо на двадцять хвилин. Отже, про «Розумію». А, на сьогодні нам вже п'ять років. А, ми працюємо з компаніями, от ми рахували, я думав, що чотирнадцять галузей, вже шістнадцять галузей. Додалися недавно Military Tech. А, ну, цієї компанії немає в, з об'єктивної причини на цьому слайді, групи компаній. Але що важливо, що коли ми ретроспективно дивилися на це, що у нас було у двадцять першому, двадцять другому році, це було ай ті, це починали звертатися фінансові компанії. Ну, зараз по брендам і по <clears throat> напрямкам діяльності зрозуміло, що це вже історія, яка не просто про ай ті, або якусь там плюшку, або якусь е, історію про бенефіт, який має лежати на, десь на, на першій полці. Це вже більше. Про що це більше, зараз будемо говорити. А якщо говорити про нас в цифрах, то, то зараз піклуємось от прямо сьогодні. Це тридцять тисяч співробітників, плюс є у тридцяти відсотків компаній є у нас підтримка рідних, і це дуже важливо, ну хоча б партнерів. А, у нас в команді шістдесят консультантів, вже шістдесят п'ять. Це сорок компаній, які з нами працюють постійно в форматі довгострокових програм підтримки, але, як ми порахували, що у нас за весь час роботи мали дотик з різними проектами шістдесят, сто одна компанія. За цей рік ми провели вже сто шістдесят заходів, це онлайн, офлайн, воркшопи, ресурсні зустрічі, групи підтримки, групові терапії, навіть були ретрити для ейч ар, ми проводили три заходи цього року. А, наш середній utilization rate – це основний показник, який хвилює ем, замовників C-level, чи будуть люди користуватися. Це тридцять відсотків, це кількість унікальних співробітників, які звернулись хоча б один раз на консультацію. Це говорить про глибину. Якщо говорити, брати аналогію з Європою, то це цифри у них не зростають, це порядка шість-сім відсотків. В Штатах так само, до восьми відсотків в залежності від галузі. Звісно, що це середня цифра, і звісно, що в виробничих компаніях, в ем сі джі ця цифра менша, в компаніях інших ця цифра більша. У нас є компанії, які з нами вже п'ять років, у них цифра вісімдесят п'ять відсотків співробітників звернулись на консультацію хоча б один раз за весь період. Ну і середня оцінка – це ми вимірюємо чотири роки, і це оцінка, яку ставлять співробітники після кожної консультації, яку вони проводять від нуля до десяти. А, отже, хто таке «Розумію»? Ну і взагалі про well-being провайдери. А, станом на зараз це вже не підрядники, як нас приймають ейч ар-директори, а партнери, тому що ми разом з ними запроваджуємо well-being в компаніях і Робимо це усвідомлено і допомагаємо H R D зробити усвідомленням це і C-level, що важливо, тому що вони, врешті-решт, є основними замовниками і тими, кому потім доводиться показувати результати і не доводиться хвалитися. Ем, про що все ж таки стратегія? Тобто ми говоримо про те, що well-being – це вже не benefit, а щось більше. Якщо ми звернемось до C I P D, найбільшої в Британії компанії, яка проводить дослідження на чотири мільйони співробітників, то це вже частина стратегії, принаймні, а краще це частина корпоративної культури. І десь п'ятдесят п'ять відсотків у Британії компаній мають це саме на такому ж рівні. Ну, тобто це не те, що десь там поруч з чимось, а це те, що має бути системно впроваджено, системно підтримано. І лідери саме в цьому в Британії, вони на це приділяють дуже багато часу і уваги, виходячи зі звіту. Ам, що ми робимо? Ну, по-перше, це ми впливаємо. Тут е, ми – це ті, хто сприяють. Тобто ми сприяємо розвитку корпоративної культури, ми сприяємо, в першу чергу, тому, що в компанії запроваджують культуру піклування. Тому що компанії раніше приходили і говорили: ну дивіться, у мене е, люди погано перформять. Я розумію, що вони до мене звернулись, тому що вони говорять, що їм потрібен психолог, або вони вже ходили. Але я хочу системно запровадити цю історію на рівні компанії. І коли ми е, е, аналізували, то ми розуміли, що компанії приходять з того, що як створити людей ефективно, більш ефективно, зробити так, щоб вони перформили, щоб їх O K Rs і K P Is виконувались. А, і це був один запит. Ми його перевернули. Ми сказали: дивіться, ми не про те, щоб створити їх ефективним, зробити. Ми про те, щоб піклуватися через піклування, через культуру, зміну корпоративної культури і е, через їх вдячність до компанії, створення лояльності. Це все буде впливати і на retention, це буде впливати і на лікарняні, це все буде впливати, врешті-решт, на показники і N P S, які міряють, і які можна показати потім C-level або shareholder. І, відповідно, це все не про спринти, це не про квартал. Давайте за кварталом тридцять відсотків, щоб людей сходило. А ну зробіть, будь ласка, магію. Ну, звісно, ми чарівники, але тридцять відсотків за квартал ми не можемо обіцяти. У нас є кейси, коли компанії дають такі результати і в двадцять п'ятому році. Але важливо розуміти, що це довгостроковий шлях. Ми говоримо, що Wellbeing має у кожної компанії своя унікальна дата початку на цьому шляху. І дуже важливо зрозуміти, що цей шлях вже не має закінчення. Тобто компанія вже почала піклуватися, то не можу сказати, ну, все достатньо, рік пройшов, а ми не будемо це робити. Сьогодні я покажу пару кейсів, як це було. А, Чому це зараз критично? Ну, напевно, багато з вас чули таке слово, яке називається презентеїзм. Перша теза – це саме про те, що я на роботі, але я не тут. Да? Зараз далі ми подивимося з, з нашого дослідження, з дослідження, яке ми навели сьогодні, що думають про це керівники взагалі, чому ну, якщо людина не тут, то що вона, да, і де вона, і чи має взагалі компанія про це турбуватися або ні. Зараз просто зупинимося, що це є як факт. Тобто, що людина на робочому місці, її немає, це презентеїзм. Абсентеїзм, другий показник, так само цієї епідемії його дуже сильно виділяє як поруч, це така певна дуальність, це те, що коли людини немає на робочому місці з причин, які е, мають в собі корінь яких психологічних проблем, запитів і так далі, переживань, будь-які, всього особистого і робочого. Зараз вже такий термін, як говорить, нова, нова хвиля коучингу немає, work-life balance, тому що вся наша, весь наш life, він в тому числі включає work, тому неможливо це сепарувати. І, відповідно, тут ми, ми навели тезу ВООЗ, яка визначає добробут як саме стан, коли людина може протистояти своїм життєвим стресам. Дуже важливий маркер життєвим стресам звичайним. Тому що треба, ну, ми всі маємо усвідомити, чи ми зараз знаходимося вже майже чотири роки в звичайному життєвому стресі. Напевно, що ні. І саме тому ми говоримо про те, що у кожної людини є межа. То все, у нас у кожного психіка є адаптивною. У кожного з нас є свої шар, з яким ми йдемо по житті, рюкзак переживань, всього, чого ми надбаємо за цей час, період життя. І тим не менш, війна загострює ці проблеми, і, відповідно, питання до того, чи можемо ми говорити, що в Україні за замовчуванням є ситуація, коли стан добробуту відчувають люди, коли вони не можуть протистояти не те, що ж звичайним життєвим стресам, а вони не можуть протистояти всьому, що нас оточує, що фактично в чому ми перебуваємо вже майже чотири роки. А до чого я підводжу? До того, що ем, недавно було опитування, і чотириста шістнадцять керівників компаній України, це саме українська статистика, яку проводила, проводила е, е, компанія «Фосервіс», це дані, які були в звіті, які презентували два тижні тому. Це те, що це керівники. Знову ж таки, це опитування керівників, тому це їх думка і їх оціночне судження. Перше, це те, що сімдесят відсотків переконані, що турбота допомагає запобігати вигоранню і стресу. На перше місце поставили саме це. Тобто розуміння того, що це важливо, вже є у керівників. Це дуже важливо. Раніше ця цифра не була і п'ятдесят відсотків, якщо брати показники опитувань, які були в двадцять третьому році.
Дуже важливим є те, що більше ніж п'ятдесят відсотків помічають, що стан погіршився. Це дос-, це дані двадцять п'ятого до двадцять четвертого рік. Тобто, в порівнянні з двадцять четвертим роком п'ятдесят два відсотки співробітників, у них психічний стан погіршив, погіршився. Ну і цікавий такий показник, вісімнадцять відсотків вважають, що взагалі немає відношення психічний стан, психологічний стан співробітників до роботи. Ну, де психологія, до роботи. Рабо-, працюй, прийшов, давай працюй, перформ. Ми за тебе гроші платимо. Це ж основна мотивація, правда? А, друге, це те, що виділяє спів-, керівники як дії та відповідальність. Це дуже важливо, тому що є усвідомлення вже у лідерів. Ми спілкуємося з різними лідерами. Це і компанії і там, де п'ятдесят людей, і там, де сім тисяч людей. І це різні лідери, різні категорії C-level. Але те, що цікаво в цьому звіті, тому що цей звіт, він з-, о, є, м, середньозважено, всі ці показники виводить, це те, що, е, сімдесят відсотків керівників, е, переконані, що відповідальність за психічний, психологічний клімат в компанії, е, лежить саме на, на сі і о і на, е, топ-менеджменті. При цьому цікаво те, що десять відсотків тільки керівників звертаються до психологів. Це така с-, цікава статистика. А? Я дбаю про інших, але про себе, ну, з різних причин, чому, м, немає даних чому, але це як факт. А, ну і дев'ятнадцять відсотків, там було вісімнадцять, пам'ятаєте, що це не впливає на співробітників взагалі, е, на їх роботу, те, як вони себе почувають. То дев'ятнадцять відсотків вважають, що це відповідальність співробітника, будь ласка, ми приймаємо, що всі мають бути дорослими особистостями. Ну, хто не дорослий, той, будь ласка, вон двері на вихід. Ну, яка це позиція, зрозуміло. Тут я коментувати не буду. А, ну і ініціативи. А, дуже важливим є те, що ці показники так само з двадцять п'ятого до двадцять четвертого рік зростають, і це різні ініціативи, які впроваджують компанії. Ці показники можуть бути в кожній компанії, може бути один, два, три, чотири, п'ять, тобто паралельно це все може бути в компанії. І це дуже добре. Тому що ми бачимо компанії, які приходять до нас на один вебінар, а в підсумку ми проводимо для них дослідження, аудит ментального здоров'я, запускаємо програму підтримки, але для цього потрібен час. Потрібно провести а, хоча б один захід, далі, щоб привернути увагу, щоб був фокус співробітників, показати, зробити внутрішнє опитування, показати борду, що дивіться, у нас хоча б десять-п'ятнадцять відсотків людей хочуть ходити, і це вже дуже важливим, і це те, що можна з точки зору статистики працювати і показувати. І коли вони приходять до нас, то ми за квартал отримуємо цифру двадцять. Чому так відбувається? Тому що люди, коли проходять опитування, вони ще не до кінця усвідомлюють, чи їм це потрібно, як це буде використано.
А, головні лід-, виклики для лідерів. А, оскільки у нас тема все ж таки стосується лідерів, і я звертаюся до вас як для лідерів, до лідерів, то, ем, це те, що ми зібрали все ж таки наше, м, спостереження, що відбувається з компаній, які, ну, вони працюють в тих же галузях, але вони з якоїсь причини або впроваджують програми короткострокові, або взагалі говорять, що нам це не потрібно. Є декілька таких основних причин, які ми виділяємо. Це те, що, ну, о, перше, це сприйняття як софт-теми. Ну, тобто well-being – це щось там, ну, давайте там командоутворюючий тімбілдинг, походимо вірьовочкою і так далі. От таке сприйняття залишилось. Це говорить про те, що люди не готові, деякі люди не готові змінюватись і не хочуть в це дивитись. Ну, м, наступний слайд буде саме про це. А, це про те, що немає системи. Ну, тобто ми потурбувалися, якби провели захід, оплатили, що далі? Вони ж якби мають перформити, а чого то не перформять? Чого вони не перформять? А, далі це вже паттерни і це упередження, що все добре, у нас все нормально. Ну, я бачу по пі ен ель, все ж нормально, те, що там у людей вже третя стадія вигорання, ну так почекайте, ну в цифрах все нормально, начебто продажі є, ревеню отримуємо, все в порядку, не, не дивимось вверх. А, перевантаження ейч ар-команди. Ну, ми, а, стикнулися з тим за, за п'ять років, що well-being в компанії впроваджують всі. Ну, тобто це ейч ар, це ейч ар-бізнес-партнери, це ейч ар-директори, це ел енд ді-фахівці, це Head of ел енд ді, це сі ен бі і так далі. Тобто всі всім займаються. Ну, відповідно, це додаткове навантаження, треба розуміти, що це не про те, що ти десь там два відсотки часу свого виділяєш і все. Ні, це потрібно бути в цьому, а, процесі, ти маєш це постійно контролювати, ти маєш цим, цим горіти. Ти маєш, як деякі компанії запроваджують посаду навіть well-being офіцерів або, або, а, well-being лідерів. Тобто це не ейч ар, не, це не серед ейч ар департаменту, це лінійні керівники, які так чи інакше або виявили бажання, або до них звернулися і вони сказали, нам не цікаво бути well-being лідерами. А, ну і відповідно, можна не дивитись вгору і не говорити, що все нормально. Ну, в принципі, ж все нормально, результати компанії в порядку, нічого страшного, ми інше не міряємо, нічого, нашу внутрішню атмосферу. Дякую. А, але це не означає, що проблеми немає. Якщо не дивитись вгору, як в фільмі, то це не означає, що метеорит не насувається. І так може статися, що компанія потім, як у нас є кейси, приходять до нас, кажуть, у нас пожежа. Прям не тлі, а пожежа. Да. Будь ласка, заходьте, і нам потрібна ваша висадка десанту. Ну і це починається гасіння пожеж. Хоча з точки зору ефективності і результатів, в тому числі фінансових, превенція цього була б значно, кратно дешевше, ніж потім гасіння пожеж.
Ну і що думають у компаніях, і потім розкажу про кейси. Ну, по-перше, це, що у нас все добре, все нормально, це з чого ми починаємо зазвичай. А друге, це про те, що це well-being, це куди кудись, можливо, щось про wellness, можливо, щось про йогу, ну і так далі. Ми, ну, це від того, що люди не едуковані, це нормально, ми в процесі, ми на шляху, то ми до, до цього ставимося абсолютно нормально. Наша задача як провайдерів едукувати всіх, а далі вже кожен для себе прийме рішення, коли в його компанії потрібно це впроваджувати. А, є думка, що ейч ар, як в двадцять другому році взяли ці такі а, плащі рятівників і мають рятувати далі. Ну, вони ж якось вправлялися, нічого, що у них там вже третя стадія вигорання, ну, ну нічого, люди ж живі, начебто не вигоріли, я не бачу там якоїсь пожежі. А, ми не можемо міряти, тому що це неефективно. Ну, дайте мені цифри. От ми вам впровадили, дайте цифри. Що, який результат, які рої? Ну і м, п'ятим і таким важливим є те, що немає віри, що співробітники будуть все користуватися. Тут насправді дуже простий аргумент. Давайте зробимо з вами пілотний проект, ви подивитесь. А, я сьогодні буду говорити про декілька кейсів. Це кейси з різних галузей, для того, щоб у вас була картина того, як в різних галузях, не тільки в ай ті, впроваджується, і які виклики перед ними так само виникають. І це насправді крос-секторальні виклики. Зараз немає виклика тільки, тільки для ай ті або для, тільки для фінансової галузі. Перше, це коли в двадцять першому році ми в жовтні запровадили програму підтримки для великого міжнародного бренду електроніки, і за три місяці отримали вісім відсотків людей, які прийшли. Ну, структура компанії така, що там половина інженери. Такі, ну, як інженери, як мають бути, такі інтроверти, середній вік сорок п'ять. Ну і, ем, відповідно, стало питання, що ми далі робимо? Це був грудень двадцять першого року. І коли е, наш well-being лідер в компанії в ейч ар-департаменті е, підійшла до президента і сказала, що нам це потрібно, я в це вірю, він сказав, я тобі довіряю. І через два місяці почалося широкомасштабне вторгнення. І ми отримали результат тридцять вісім відсотків на кінець двадцять третього року. Це компанія, яка має в собі більше ніж двісті п'ятдесят інженерів. А, наступна велика компанія міжнародна, це і фінанси, і аудит, і сервіс. І в двадцять другому році, коли ми впроваджували, ну це була така опція. Давайте ми зробимо щось на півроку, щось таке, щоб людям, ну, щоб підтримка була. Ми міжнародні, міжнародні. Нам, нам треба в head office все ж таки якийсь report послати, що ми тут в Україні щось робимо. Давайте. Пройшло півроку, і коли ейч ар-директор прийшла до правління і сказала, ну дивіться, от у нас бюджет на наступний рік. І сказала, ну почекайте, ми ж попіклувалися, то може, Cancel. На щастя, голова правління, голова ради директорів сказав ні. Ми розуміємо в цьому цінність, і зараз ми тридцять дев'ять відсотків компанії, де тисяча шістсот співробітників, у нас звертались хоча б один раз на консультацію. Тобто це питання, може не треба, а може, як же ми без цього жили. Це пройшло три роки. Великий український телеком-бренд. Тут дуже важливо, що і президент, і C-level, і борт мінус один, вони так дуже включені в питання well-being, і вони започаткували таку роль амбасадорів ментального здоров'я на різних дивізіонах. І це дуже класно працює, коли хтось є, хто навчений, ну, принаймні навичкам першої психологічної допомоги. А що робити в ситуаціях, якщо, як правильно направляти до психологів, психотерапевтів і так далі. Ну і відповідно це про те, як культура починається з лідера, з голови. Тобто фактично ініціатором став керівник. А четвертий кейс – це виробниче підприємство, міжнародна компанія, яка працює в місті, де кожного дня прилітає. І в це підприємство раз на тиждень прилітає щось. Ну, буквально, коли е, ми з ейч ар проводили кол, у них був там прильот е, декількох дронів. Е, тисяча двісті людей працюють на підприємстві, і коли ми впроваджували Wellbeing, ми робили плакати, ми робили різні ініціації, ініціативи з точки зору е, того, щоб люди, які працюють фізично там, вони бачили на моніторах е, можливість легко відсканувати ку ар-код, записатися. І з чим ми стикнулися? Що середній рівень менеджерів, ну, менеджери, які були призначені менеджерами, вони буквально зривають плакати. Тобто ми в різних виробництвах, потім ейч ар-директор прийшлася, подивилася, що немає плакатів або є якісь залишки. Що ми зробили? Ми на декілька колів залучили, які проводить директор і директор з виробництва. Спочатку заступник генерального, потім директор. Ми їх залучили, ми з ними персонально, я провів зустріч і попросив приєднатися. Ну, відповідно, всі плакати, які ми потім вже інсталювали, вони вже досі працюють, і люди почали ходити. І голов-, що головне, що серед-, середній менеджмент пере-, перестав це саботувати у форматі «не ходіть, вам це не потрібно». А, наступним є пасіонарність власника. Це найбільша мережа готелів в Україні, коли власник прийшов до операційного директора і сказав: я знаю, що нам це потрібно. Це був ам, серпень двадцять четвертого року. Ну і відповідно за цей час ми провели, одразу ж замовили сто консультацій, двадцять вебінарів і так далі. І це про те, що є візійне бачення у лідера того, що це потрібно. Ніхто його в цьому не переконував, він ніде не чув, він сам це усвідомив, сам вже пішов в терапію і займається. А шостий – це про найбільшого імпортера, і це про те, що так само дуже така Цікавий кейс з точки зору того, що в компанії скептично всередині ставились до психологічної підтримки. Всередині це не ейч ар-департамент, а саме співробітники. Але через залучення керівництва, через такі кайдзен-зустрічі або all-hands зустрічі, в яких я так само приймав участь декілька разів, ми цю культуру поступово-поступово впроваджуємо. Непростий кейс з точки зору зростання, але точно є позитивний тренд. Він іде такий дуже-дуже дрібними кроками, а вже півтора року, але він зростає. Тобто це про регулярність, це про системність, важливо це не те, що ми запровадили, воно якось поїхало, цей потяг, який на батарейках, він їздить постійно. Ні, в це потрібно інвестувати час, інвестувати свою енергію, обов'язково. І тут важливо розуміти, що ті лідери, які йдуть в це, вони фактично є провідниками. Ну, або вони беруть цю роль провідника, або вони вже є такими, неважливо. Але без цього, без бути провідником, ти можеш бути лідером, але не будучи провідником, це ти не впровадиш. Ем, важливо розуміти є те, що ем, я говорю про піклування як про основу, через що ми заходимо. Ми переконуємо, що основою є піклування. Звісно, що це культура. Коли в компанії є культура споживацька, нам дуже важко е, за допомогою Wellbeing поміняти це. Ем, Точно можемо зробити такий висновок, що це зараз нова гігієнічна норма для компанії, ну, з огляду на шістнадцять, шістнадцять секторів економіки, з якими ми працюємо. І тут важливим є те, що, ну, треба мати сміливість, звісно. Да. Коли в ейч ар-департаменті багато різних задач, взяти сміливість на себе, ще взяти додаткову задачу і провадити, це, звісно, треба оцінити свої ресурси, час і можливість. Але точно це є на час. Я запрошую доєднатися до мене в друзів в LinkedIn або в Фейсбуці, і ми можемо з вами найближчі два-три тижні запланувати зустріч, щоб обговорити то, як ми впроваджуємо програму підтримки, які виклики, з чого починати, на що звертати увагу. Тому що наша мета – озброїти в гарному сенсі ейч ар для того, щоб вони потім прийшли до C-level і вже з цією інформацією переконали в тому, що давайте запустимо за зробимо ланч хоча б пілотного проєкту. А наша команда, чому я окремо виділяю, тому що я не тільки в ролі керівника компанії, провайдера і партнера, я і в ролі лідера в компанії. І тому там наша головна, як нам говорять і наші фахівці, і ейч ар, які знають наших фахівців поза платформою, що наша основна сила – це те, що ми є вдячними. І е, ця вся культура, яка в нас є, ми її створювали з самого початку, і зараз в команді фахівців, де шістдесят п'ять людей, з від тридцяти років до шістдесяти п'яти, важливим є те, що ми це все е, плекаємо і це все взрощуємо далі.
Ну і десятого грудня у нас буде безкоштовний відкритий захід. Це перший такий вебінар, який ми проводимо для всіх, де ми будемо ділитися кейсами, де будуть компанії, наші клієнти, це Київстар, це Nestlé, це О Т П Банк і це компанія Бакотек. І я запрошую всіх, участь безкоштовна, тільки потрібно зареєструватися, прийти, послухати, буде цікава панельна дискусія, буде час на питання-відповіді, я розумію, що сьогодні у нас жорсткий таймінг. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, будемо раді бачити вас на шляху Wellbeing. Дякую.
Дякую вам. Може, запитання в когось будуть? О, бачите, будуть.
Добрий день.
Вітаю.
Євген, в мене питання, ми з вами співпрацюємо. Мені стало цікаво, а яка, ну, може, або максимальна, або середня кількість зареєстрованих учасників от серед компаній, бо наш відсоток – це близько семи, я рахую, що це замало. Ну, хочу знати, до чого стремитися.
Дякую за питання. <clears throat> Дійсно, відсоток залежить від, від кількості співробітників. Перша історія, друга історія від шляху, який а, їм доводиться пройти між тим, як зареєструватися і вже почати користуватися. Зараз ми, наприклад, працюємо над тим, щоб зменшити цей шлях. Коли в компанії, ну, від тисячі і більше співробітників, то цей відсоток може бути від семи до тридцяти. В компанії до тисячі то цей відсоток від тридцяти і більше. Звісно, що наша з вами задача зробити так, щоб оцей крок між тим, що я хочу і готовий, тому що у кожної людини це своя унікальна така історія. Є, є запит, але немає готовності. І до того, як вони прийшли до нас, тобто записались, фактично натиснули записатись, щоб він був максимально короткий. Тому е, це питання технічно, як зробити так, щоб цей крок е, скоротити. Тому що у нас є компанії, де ми інтегруємось, наприклад, там в Telegram-бот компанії клієнта, і вони заходять через свій бот до нас. Це так само може бути для когось зручно, для когось незручно. Ми зробили ланч веб-платформи, де клієнти можуть не як Telegram, а саме веб-версія, де, де клієнти заходять і можуть обирати собі фахівця за фільтрами, за темами запитів, за віком і так далі. Це все додатково допомагає співробітникам все ж таки визначити, що мені цікаво з цим, і ти подивився відеовізитівку, подивився відгуки, і це все спонукає прийти і записатись до конкретного консультанта, фахівця.
Ще?
Євгеній, дуже дякую, дуже цікаво розповіли про платформу, зацікавило. Скажіть, будь ласка, якщо я є представником компанії ай ті, е, продуктова компанія, family такого формату, невеличка, сто дванадцять людей, е, чи релевантно от впроваджувати в таку маленьку компанію таку велику програму, якщо скажете по досвіду?
Класне питання. <clears throat> Мінімальна кількість людей в компанії, яка в нас працює, десять.
У нас є івент-агенція, яка робить найбільші конференції бізнес в Україні, К-Груп, десять людей. У нас є івент-агенція, яка робить одні з найбільших івентів, вони іншого, іншого напрямку, там вісім людей, ну зараз вже десять, тому кажу від десяти. Немає значення, скільки людей в компанії. Тобто перша наша компанія – це було сто п'ятнадцять людей, ай ті-компанія дві тисячі двадцятий рік, які з нами вже п'ять років. Будь ласка.
Може, ще хтось? Дякую, Євгенію.
Дякую вам.